Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаю всіх! Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. І я би хотів поговорити на одну дуже важливу тему. Наближається та сама фатальна річниця, річниця, якої б взагалі краще ніколи не було, в принципі. Мене влаштовувало, чесно кажучи, моє життя, яке в мене було до війни. Хоч у мене і не було там якоїсь популярності, але мені це не було важливо. Мені було, був важливий спокій і благодать, як багатьом з нас. І одне дуже важливе питання, одна дуже важлива тема, яку я би хотів підняти, це тема, яка стосується, яка стосується найбільших небезпек, в яких регіонах які небезпеки можуть бути найбільші. Знаєте, за останні два місяці я провів прогнозування на різних каналах. Це восьмий канал, Мій світ, People Life, там були ще якісь канали окремих ютуберів. Мої власні дослідження, мої власні прогнозування. І складаючи ось таку от загальну картину, навіть без карт зараз, ну, судячи по тому, які я інтерв'ю давав, які ефіри я проводив і що я бачив, бачення моє ситуації, я можу сказати і виокремити регіони, де зараз на найближчі два-три місяці може бути найнебезпечніше. Найнебезпечніші все-таки є регіони. Самі небезпечні регіони – це Донецька область, Луганська область та Запорізька область. Оце от реально зона такої підвищеного, підвищеної агресії, тому що скільки я не проводив прогнозів по регіонах, скільки я не проводив різних прогнозів на різних каналах, мені от ці три області от таким тригером досить сильним відгукувалися. Там найнебезпечніше. Далі ідуть, далі за ними вслід ідуть, це, це скоріше за все, от це от іде Херсонська область. Я згадую свої прогнози, от Херсонська область теж така от в зоні ризику досить великий, Харківська область та Дніпропетровська область. Останнім часом на Дніпро та на Дніпропетровщину мені також випадає досить багато загроз, тому я закликаю до максимальної безпеки. Взагалі по Донбасу, якщо взяти Луганську, Донецьку область, якщо взяти Запорізьку область, мою батьківщину, то там найбільші загрози. І взагалі людей з Запорізької області та Донецької, Луганської я би просив по можливості виїжджати на найближчий період часу, двох-трьох місяців, коли буде така фаза загострення. Бо мені здається, що ця фаза загострення, от судячи по тому, що я прогнозував і що мені карти показували останній час, ну, ця фаза загострення може найбільше вдарити саме по Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. От саме там. Дніпро, Дніпро, Дніпропетровська область, Харківська область та Херсонська область знаходяться в такій теж зоні Ікс. Потім за ними йде Миколаївська область і Київська область. Тобто вісім регіонів нашої країни найнебезпечніші. Це Київська область, Миколаївська область. Ну, вони в такій більше помаранчевій зоні, але загрози там великі.
Запорізька область, Херсонська область, ну, точніше, Херсонська область, Харківська та Дніпропетровська йдуть в такій підвищено помаранчевій зоні, а в червоній зоні, в такій от дійсно багряній зоні кривавій, це от Запорізька, Донецька та Луганська область. До речі кажучи, ви мене часто питаєте за Одеську область, знаєте, як би це дивно не було, як би це дивно не звучало, але і враховуючи, який процент колаборантів є в Одеській області і в Одесі, але тим не менш, я про це говорив також ще з початку своїх прогноз, прогнозів, я це повторюю постійно. Одеська область – це надзвичайно сильне та потужне місце. Там, звичайно, що були загрози, там, звичайно, були прильоти на Пасху, пам'ятаєте? Я пам'ятаю. Там був прильот конкретний, коли відкрили морські порти, була досить сильна атака. Але сказати, що так от місто руйнують, як, от, як Маріуполь, морське місто руйнують як Маріуполь, або як Херсон, або як Миколаїв, то цього в Одесі немає. Пояснюю чому. Одеса надзвичайно потужне місце. Це місце сили, місце родової сили досить сильної. І тому це місце захищене вищими силами. От мені здається, що от в даному контексті, в даному випадку Одеса – це якесь особливе магічне місце. Там дуже потужна енергетика. Тому от одеситам, я думаю, зараз на даний момент нема чого боятися. Хоча там є от напруга з Молдовою, там ніби готують якийсь переворот, ну я вже про це також знімав відео. Але я хочу сказати, що Одеса та Одеська область – це місце надзвичайної потужної сили. Надзвичайно потужної сили. Тому от, знаєте, от так вийшло, так склалося, що зараз на даний момент Одеса та Одеська область найменше постраждали як морська територія, як територія, яка дуже важлива Кремлю та Путіну. Але вона найменше постраждала. Тому що Одеса дуже сильна, дуже потужна в плані енергетики. І, до речі кажучи, мені от ще декілька місяців тому мені скидали мої підписники різного роду відео, що там передбачали різні екстрасенси, що Одесу там будуть теж нищити, як Маріуполь. І я, і я їм казав, ви не слухайте нікого, Одеса дуже сильна, Одеса переможе і вистоїть всіх. Весь світ загине від ядерного колапсу, а Одеса залишиться. Ну, я ж, звичайно, жартую, я, звичайно, жартую, але я просто, я це веду до, взагалі до сили Одеси. Не треба недооцінювати Одесу. Одеська область дуже сильна в плані енергетики. Взагалі, от є декілька регіонів, які я вважаю настільки потужними. Це Закарпатська область, Закарпаття дуже сильне в плані своєї енергії. Тернопільська область, де я, власне кажучи, проживаю, дуже сильно в плані енергетики. Львівська область і Одеська область. Оці от чотири регіони я би виокремив як найсильніші в плані енергетики. Взагалі, от тому я дуже сильно люблю Львівську, Одеську область, свою Тернопільську, де я перебуваю. Ну, Запорізька область насправді теж сильна, але ну, Запорізька область була дуже сплюндрована зараз останнім часом енергетично, тому вона зараз страждає. На жаль, хоча там теж є дуже сильні місця сили. Хортиця, знову ж таки, та сама.
Але ну, вже те, маємо те, що маємо. Запорізька область втрачає свою енергетику, сильну енергетику. Тому зараз найсильнішими в плані енергетики, я вважаю, чотири області. Це Одеська, Тернопільська, Львівська та Закарпатська. Це от найпотужніші місця сили взагалі. Найпотужніші місця сили в Україні. Ну, це моя особиста думка. Хочете погоджуйтеся, хочете ні. Це ваше право. Але ми бачимо результат. Війна вже рік продовжується, а Одеса майже практично не постраждала. Це черговий раз підтверджує силу Одеси. Так що така ситуація. Бережіть себе та своїх близьких, ставте лайки, підписуйтеся. Всього найкращого.